Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви Богородиці надійно захистить вас, ваших дітей рідних і виконає всі ваші прохання на благо. О, преблагословена і пренепорочна Діва Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Цариця Небесна, заступниця і покровителько роду християнського, до Тебе, Матері нашої Небесної, з любов'ю і благовінням звертаємося, як до тієї, що є джерелом милості, невичерпним джерелом благодаті. Пишіть імена та прохання в коментарях. Прости нам, Владичице, всі гріхи наші, свідомі, несвідомі, вчинені словом, ділом чи помислом, очисти серця наші від усякої скверни, просвіти розум наш і направ волю до виконання заповідей Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, даруй нам істинне покаяння, щоб із чистим серцем і непорушною вірою ми могли стояти перед лицем Божим. О Всеблага Мати, яка породила світло істини, освяти нас занурених у темряву гріхів і спрямуй на шлях спасіння, укріпи нас у вірі, любові, смиренні, щоб, виконуючи волю Божу, ми досягли вічного життя. Навчи нас прощати кривди, уникати зла і завжди шукати блага для душ наших і ближніх наших. О Царице Небесна, захисти нас від усіх бід і напастей, видимих і невидимих, укрий нас Твоїм пречистим покровом, захисти від ворожих підступів, спокуси зневіри, даруй мир душам нашим і спокій домам нашим, благослови працю нашу, щоб вона приносила добрий плід і служила на славу Божу. О Матір милосердя, змилуйся над нами і над усіма нашими рідними, даруй їм здоров'я, благополуччя і спасіння душі. Захисти дітей наших від усякої небезпеки і настав на шлях праведний. Благослови старших, щоб їхні дні проходили в мирі благодаті. Збережи сім'ї наші в любові, єдності та взаємній підтримці у цей час випробувань і небезпек. Кличемо до Тебе, не дозволь душам нашим загинути у відчаї. Зміцни нас у годину скорботи, пошли нам терпіння і мудрість, щоб ми могли достойно нести свій хрест. Відверни біди, небезпеки, не зупини руку ворогів, що піднімаються проти нас, ангелів Твоїх пошли, щоб вони охороняли нас на всіх шляхах наших, о пречиста і преблагословенна Діво, Ти, що стояла під хрестом і принесла себе у жертву духовну разом із Сином Твоїм, зміцни нас у вірі надії, прийми нашу смиренну молитву і принеси до престолу Божого, щоб через Твоє заступництво ми отримали прощення гріхів і благодать спасіння. Радуйся, благодатна, що народила Спасителя світу, радуйся, покровителько вірних і небесна заступнице, не залишай нас у годинах випробувань, але завжди будь з нами, щоб ми під Твоїм проводом могли досягти Царства Небесного, де разом із Тобою всіма святими будемо славити Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице Діво Пречиста, Мати Спаса нашого, Ти, що у лоні своєму вмістила безмежного і дарувала світові світло невгасиме, смиренно припадаємо до Тебе з вірою, любов'ю. Пишіть імена та прохання в коментарях.
Поглянь, о милостиво, на сльози зітхання рабів Твоїх, що до Тебе взивають, і простягни покров милосердя свого над нами, недостойними, бо мати милосердя Ти є пристановищем для всіх скорботних, заступницею для знедолених і надією для тих, хто зневірився. У смиренні молимо Тебе, змилуйся над нами, що потопаємо у життєвих випробуваннях і скорботах, захисти нас від усякої напасті, видимої і невидимої, і відведи чорну смугу невдачі зневіри, що тяжіє над нашими душами і серцями. О Діво преблагословенна, покрови і заступниця нашого життя, Ти завжди захищаєш тих, хто на Тебе уповає, і не залишаєш у годинах випробувань і скорбот. Зміцни нашу віру, укріпи наші серця і даруй терпіння у перенесенні скорбот, щоб ми, славлячи Твоє святе ім'я, перебували у мирі, любові до Бога. Радуйся, благодатна, бо Ти мати Христа, Спасителя світу. Як Ти підносила молитви за апостолів і всіх святих, так і нині молися за нас, що прибігаємо до Тебе, зціли наші душі тіла, звільни нас від тягарів гріхів і пристрастей, направ наші серця до виконання заповідей Господніх і веди нас дорогою спасіння. О мати непорочна, прийми молитву нашу і відверни від нас духа розпачу і відчаю, просвіти розум наш, щоб ми бачили руку Господню у всіх обставинах життя нашого, навчи нас покладатися на Його милосердя і волю, бо лише через смирення і довіру до Бога знайдемо спасіння. О Пресвята Владичице, покрови нашого життя, захисти нас від усякого зла, ворогів і напастей. Моли Твого Сина, щоб Він дарував мир нашим душам, благословив наші родини і подав нам допомогу у всіх добрих починаннях. Укріпи нас у любові до ближніх і відведи від нас усяку спокусу, яка може віддалити нас від Бога. О Пресвята Діво, будь для нас провідницею в життєвих випробуваннях, наставницею в молитвах і натхненницею в благочесті, веди нас до вічного життя, щоб ми у день суду Божого могли з радістю стати перед лицем Христа і разом з усіма святими славити Пресвяту Трійцю на віки віків, бо Ти, Владичице, є надією, захистом і спасінням для всіх, хто до Тебе звертається, і Тобі віддаємо славу разом з Отцем і Сином і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Всесвята Владичице наша Богородиця Небесна, покровителька і заступниця світу, до Тебе з вірою, смиренням і надією звертаємося, бо Ти є матір милосердя і джерело невичерпної благодаті. Зглянься милостиво на нас, недостойних рабів Твоїх, що припадають до Твого материнського заступництва. Пишіть імена та прохання в коментарях. Покрий нас покровом Твоїм святим, оберігаючи від усякого зла напастей, видимих і невидимих ворогів, скорботи, лукавих задумів. О, пречиста Діво Марія, Ти, що завжди стоїш перед престолом Всевишнього і неустанно молишся за спасіння світу, прийми наші моління, проси у Сина Твого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа, прощення гріхів наших і визволення від спокус, що погрожують душам нашим.
Укрий нас від спокус, збережи в мирі, добробуті, даруй нам сили протистояти дияволу і уникати гріховних пасток. О Мати милосердя, ти, що колись явила милість Твою Константинополю, покривши його святим омофором, яви і нині Твоє заступництво, захисти нас від розбрату, зневіри, відчаю всіх лукавих підступів, збережи церкву Христову від розділення і від єресей, утверди вірних у благочестя, тих, хто зневірився, приведи до покаяння. О Всесвята Діво, будь нашою світлою зарею в темряві життєвих випробувань, моли Сина Твого, щоб укріпив нас у вірі, терпінні і любові, дав силу перемагати пристрасті, навчав смирення і простоти серця, укріпи немічні душі тіла наші, даруй нам захист від страху і зневіри, щоб ми з радістю і вдячністю служили Господу. Радуйся, Царице Небесна, що захищаєш від напастей тих, хто звертається до Тебе з вірою. Радуйся, покровителько наша, що даруєш мир і спокій душам нашим. Радуйся, бо ти є матір'ю всіх стражденних і знедолених, утіхою для обтяжених серцем і надією для тих, хто заблукав. О всеблага Владичице, моли Христа Бога, щоб ми уникли гніву Божого за наші гріхи і сподобалися милості Його в час смерті нашої. Укріпи нас у подвигах благочестя, веди нас до життя вічного, щоб ми з усіма святими славили пресвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і Тебе, Богородицю, величали як нашу заступницю і покровительку. Амінь. Обрана від Бога Матері, Царице Небесна, Ти, що стала оселею невмістимого слова, прийми від нас, недостойних цей спів, хвали й подяки. Ти ж, що маєш невичерпну любов і милосердя, не переставай молитися за нас грішних, щоб визволити нас від усяких скорбот і вести до вічного спасіння. Радуйся, радосте наша, і покрови наш непохитний. Ангели на небесах і люди на землі оспівують тебе, пречиста Богородице, бо ти стала оселею Вседержителя, своїм смиренням і чистотою ти принесла нам Христа Спасителя, тому з любов'ю виголошуємо тобі. Радуйся, престоле Бога живого, радуйся, свята оселе невидимого Творця, радуйся, сходи, якими Бог зійшов до нас, радуйся, мосте, що ведеш нас до небес, радуйся, просвітлення для тих, хто перебуває в темряві, радуйся, бо через тебе прийшло спасіння світу, радуйся, радосте нашої, покрови наш непохитний. Зрозуміти твоє смирення, Богородице, неможливо для людського розуму, бо ти стала матір'ю того, хто всі віки наповнює своєю славою. Ми ж, споглядаючи твою велич і любов, виголошуємо тобі. Алілуя! Велич твоєї любові до людства перевищує розуміння, о Діво Пресвята, бо через тебе Творець став людиною, щоб спасти нас від гріха й смерті. Тому з вірою і вдячністю виголошуємо тобі. Радуйся, начальниця нового творіння, радуйся, зоре, що провадить до Христа. Радуйся, вічна радосте праведників, радуйся, розрада тих, хто плаче в скорботі. Радуйся, покрови і заступництво перед Богом, радуйся, двері спасіння для всіх народів.
Радуйся, радости наша і покрови наш непохитний. Силою Божою ти укріплена, Діво пречиста, бо ти стала матір'ю Сина Божого, зберігши дівство. Ми ж, просвітлені світлом від Христа, співаємо Алілуя. Материнською любов'ю і безмежним милосердям ти охоплюєш усіх людей, що з вірою до тебе звертаються, тому з глибокою вдячністю виголошуємо тобі. Радуйся, потужний покрови Церкви Христової, радуйся, міцна заступниця за увесь світ. Радуйся, бо твої молитви спасають грішників, радуйся, розрада тих, хто в скорботах і випробуваннях, радуйся, бо через тебе переможені сили темряви, радуйся ключу до джерела благодаті. Радуйся, радости наша і покрови наш непохитний, буря спокуси життєвих скорбот хоче нас поглинути, але ти, Богородице, є для нас тихою пристанню. З надією звертаємося до тебе, молячи, визволи нас від усякого зла, щоб ми могли співати Богові, алілуя. Бачачи твою безмежну турботу і любов до нас, грішних ми, як діти, звертаємося до тебе і взиваємо. Радуйся, пристановище тих, хто шукає захисту, радуйся, щити, що відбиває стріли ворога, радуйся, джерело радості для скорботних сердець, радуйся, світильнику, що освітлює шлях до Христа, радуйся, пораднице у життєвих труднощах, радуйся, бо твоєю молитвою ми отримуємо мир із Богом, радуйся, радости нашої, покрови наш непохитний, осяяне світлом Христовим усе творіння славить Тебе, о пречиста Богородице. Ми ж вдячні за Твоє заступництво підносимо наші молитви і співаємо Богові алілуя, прославляємо Тебе, Пресвята Богородице, як провідницю до вічного життя, і з любов'ю виголошуємо Тобі. Радуйся, світло, що проганяє темряву гріха, радуйся, провіднице тих, хто шукає Христа, радуйся, невичерпне джерело надії, радуйся, охорона від усякого зла, радуйся, провіднице до Царства Небесного, радуйся, мати милосердя і любові, радуйся, радости нашої, покрови наш непохитний, спів ангелів і моління святих зливаються в одній пісні на Твою честь. О Богородице, прийми і наші молитви, що з вірою і любов'ю підносимо до Тебе, і молися за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми співали йому Алілуя. Ставши матір'ю відвічного Слова, ти явила всьому світу дивне чудо. Бог, який живе у невидимому світлі, прийшов у тілі через тебе, о пречиста, тому з вірою і вдячністю виголошуємо тобі. Радуйся, оселе невмістимого божества, радуйся, диво, яке не збагнути навіть ангелам, радуйся, бо ти стала матір'ю Спасителя світу, радуйся, бо ти оновила все творіння, радуйся, непохитна стіну для віруючих, Радуйся, джерело невичерпного милосердя, радуйся, радости нашої, покрови наш непохитний. Господь, який створив усе видиме і невидиме, явив у тобі, Богородице, силу своєї любові. Ти стала мостом, що з'єднує землю і небо. Ми ж, приймаючи цю благодать, взиваємо до Бога. Алілуя! Незбагненна премудрість Божа явилася у твоєму народженні, Спасителя світу. Ти стала живим престолом для того, хто носить весь всесвіт. З подякою взиваємо до Тебе. Радуйся, таємнице, приховане від віків. Радуйся, виконання обітниць Божих. Радуйся, бо через Тебе ми отримали Христа. Радуйся, носителько Божої благодаті. Радуйся, потіха в скорботах, радуйся, провідниці на шляху до спасіння, радуйся, радости нашої, покрови наш непохитний. Дивлячись на Твоє смирення і материнську любов, ми грішні, підносимо до Тебе наші серця, молячись про Твоє заступництво перед Сином Твоїм і Богом нашим, з вдячністю співаємо Йому. Алілуя, Ти, Богородице, скарбницею Божої любові, відкритою для всіх, хто до Тебе звертається, прийми нашу молитву і даруй мир серцям нашим, бо з вірою взиваємо. Радуйся, джерело благодаті для всіх поколінь, радуйся, покрова і захист для тих, хто до Тебе звертається, радуйся, бо ти руйнуєш пастки ворога, радуйся, лікарко душевних і тілесних немочей, радуйся, тиха пристані для грішників, що каються, радуйся, провідниця до світла вічного, радуйся, радости нашої, покрови наш непохитний. Усе небесне і земне звеличує Тебе, Пресвята Діво, бо Ти стала матір'ю Відкупителя світу. Ми ж, осяяні світлом від Твого Сина, з вдячністю співаємо Йому. Алілуя, Ти є несхитною опорою Церкви Христової, о Богородице, бо через Тебе ми отримаємо благодать і спасіння, тому з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, твердині для віруючих, радуйся, розраду для скорботних, радуйся, перемогу над ворогами видимими і невидимими, радуйся, провідниця до істинного пізнання Бога, радуйся, благодатна наша заступниця, радуйся, дарувальниця вічної радості, радуйся, радости нашої, покрови наш непохитний. Молимо Тебе, о Пресвята Богородице, укріпи нас у вірі любові до Бога, будь нам захистом у життєвих випробуваннях, щоб ми, зцілені Твоїм заступництвом, співали Богові. Алілуя! Ти, Богородице, материнської любові, явленої у світ, ми ж надію на Твою допомогу звертаємось до Тебе. Радуйся, заступниця перед праведним суддєю, радуйся, провіднице до спасіння у Христі, радуйся, міцна опора для тих, хто вірить у Тебе, радуйся, бо Ти відганяєш темряву від наших сердець, радуйся, вічна радость для тих, хто сподівається на милосердя Боже, радуйся, потіха для всіх скорботних душ, радуйся, радости нашої, покрови наш непохитний.
Спів ангелів і молитви святих наповнюють небеса славою Божою. Ти ж, о Пресвятая, радістю для всіх, хто звертається до Тебе з вірою, вислухай наші молитви і подай благодать співати Богові, алілуя. Ти, Богородице, є світлом, що просвічує наші серця, тому ми вдячні за Твоє заступництво, взиваємо до Тебе. Радуйся, світильнику на шляху до спасіння, радуйся, джерело невичерпної надії, радуйся, бо через Тебе ми отримуємо благословення, радуйся, провідниця до життя вічного, радуйся, непохитна стіна для тих, хто до Тебе прибігає, радуйся, благодатна наша радость і небесна заступниця, радуйся, радости нашої, покрови наш непохитний. О всеблага Мати Божа, прийми цей спів нашого смиренного серця і молись за нас, щоб ми, визволені від усяких бід, удостоїлися співати Богові, алілуя, прославляючи Тебе, Пресвята Богородице, як джерело невичерпного милосердя, молимося до Тебе, радуйся, наша захисниця в усіх скорботах, радуйся, провідниця у вічне життя, радуйся, бо Ти відкриваєш двері до Царства Небесного, радуйся, бо Твої молитви оберігають нас від спокус, радуйся, бо через Тебе ми отримуємо мир із Богом, радуйся, оселе Божої благодаті, радуйся, радости нашої, покрови наш непохитний. О Мати Христа, прийми нашу молитву і заступися за нас перед Твоїм Сином, щоб ми були визволені від гріха і удостоїлися вічного спасіння. Тобі ж, як нашій заступниці, з вдячністю і радістю виголошуємо Алілуя, Алілуя, Алілуя. О Мати Христа, прийми нашу молитву і заступися за нас перед Твоїм Сином, щоб ми були визволені від гріха і удостоїлися вічного спасіння. Тобі ж, як нашій заступниці, з вдячністю і радістю виголошуємо Алілуя, Алілуя, Алілуя. О Мати Христа, прийми нашу молитву і заступися за нас перед Твоїм Сином, щоб ми були визволені від гріха і удостоїлися вічного спасіння. Тобі ж, як нашій заступниці, з вдячністю і радістю виголошуємо Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ангели на небесах і люди на землі оспівують Тебе, пречиста Богородице, бо Ти стала оселею Вседержителя, своїм смиренням і чистотою Ти принесла нам Христа Спасителя, тому з любов'ю виголошуємо Тобі. Радуйся, престоле Бога живого, радуйся, свята оселе невидимого Творця, радуйся, сходи, якими Бог зійшов до нас, радуйся, мосте, що ведеш нас до небес, радуйся, просвітлення для тих, хто перебуває в темряві, радуйся, бо через Тебе прийшло спасіння світу, радуйся, радости нашої, покрови наш непохитний, обрана від Бога Матір і Цариця Небесна, Ти, що стала оселею невмістимого Слова, прийми від нас, недостойних цей спів хвали і подяки, Ти, що маєш невичерпну любов і милосердя, не переставай молитися за нас грішних, щоб визволити нас від усяких скорбот і вести до вічного спасіння. Радуйся, радости нашої, покрови наш непохитний, о всесвята Владичиця наша, Богородице Діво, пречиста і непорочна Мати, Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, З глибини душі та з усієї сили серця нашого приносимо Тобі вдячну хвалу і щире поклоніння за Твоє милосердя і невтомне заступництво за нас, недостойних рабів Твоїх. Ти є матір милосердя, покровителька і заступниця наша перед престолом Всевишнього. Ти в скорботах наша розрада, у випробуваннях утішення, у зневірі надія, тому і нині припадаємо до Тебе з вірою і любов'ю, славлячи Твою велич і милість. Дякуємо Тобі, Пресвята Владичице, за те, що не залишаєш нас у гріховних падіннях, але невпинно молишся за спасіння душ наших перед Сином Твоїм і Богом нашим. Покрий нас Твоїм чесним омофором, захисти від усіх бід і напастей, утверди у благочесті і чистоті життя, настав нас на шлях покаяння і виправлення. Молимо Тебе, Мати милосердна, випроси у Сина Твого нашого Господа Ісуса Христа прощення гріхів наших, подай нам розуміння волі Божої, укріпи нас у виконанні Його святих заповідей, просвіти наші серця світлом божественної благодаті, щоб ми, зберігаючи віру православну і чистоту душевну, удостоїлися вічного життя в небесному царстві. Прийми, о всеблага Владичице, цю скромну подяку нашу, і не залиш нас, хто з надією любов'ю взиває до Тебе. Будь нам матір'ю і заступницею всі дні життя нашого, щоб, живучи у благочесті, ми разом із Тобою прославляли єдиного у Трійці Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, пречиста і преблагословена Діво, Марія Богородице, Мати світла і джерело нашого спасіння, до Тебе нині з серцем скрушеним і з душевним трепетом звертаємося, молимося і слізно припадаємо до Твого пресвятого образу, як до пристановища надії і непохитного захисту в скорботах і небезпеках. Пишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати Божа, що невпинно за нас молишся і покровом Твоїм милостиво осіняєш нас, о Богородице Діво, Ти, що була обрана стати ковчегом Нового Завіту, збережи нас від хитрощів ворога і спокус цього світу, визволи нас від усякого зла, від тягарів гріхів і від сіті диявола, що намагається захопити душі наші, піднеси нас на висоти духовні, як орлиця своїх пташенят, і навчи нас любити Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, усією душею, всією думкою, всіма силами нашими, о Богомати, джерело невичерпної радості, і тиха втіху, даруй нам смирення серця і міцність у вірі, навчи нас терпеливо нести хрест життєвих тягарів, знаючи, що за Твоїм святим заступництвом усе обертається на добро тим, хто любить Господа, захисти нас, Владичице, від невидимих ворогів і явних недругів, від наклепів, злих намірів і ворожих задумів, бо благодатна Ти наша мати, Ти наш покров і заступниця, нехай Твій омофор завжди перебуває над нами, нашими домами, нашими родинами і всіма, хто довіряє себе Твоєму заступництву, охорони нас у мандрівках, збережи у трудах, підтримай у хворобах, укріпи у скорботах, настав у спокусах, о заступниця наша, не допусти, щоб зневіра і розпач Захопили наші душі, піднеси нас від мороку гріха до світла правди, від смерті духовної до життя вічного, очиста Матір, умови Твого Сина Господа нашого, щоб Він зіслав на нас прощення, милість і благодать свою, бо немає гріха, який перевищив би Твоє заступництво, і немає скорботи, яку Ти не змогла би полегшити. О всеблага Твоїм молитовним заступництвом очисти наші серця, щоб ми стали достойними оселями Святого Духа, зайшли мир і єдність у нашій сім'ї, злагоду у суспільству і перемогу над видимими та невидимими ворогами нашого народу. Нехай Твій святий покров буде над Україною, захищаючи її від війни, руїни і всякої біди. О Мати милосердя, що кожного приймаєш із любов'ю, навіть найбільших грішників, припадаємо до Тебе, бо хто ж, як не Ти, заступиться за нас перед Твоїм Сином, хто ж, як не Ти, вислухає благання наші і допоможе у бідах наших. О Богородице, навчи нас щиро каятися, покладати всю надію на Бога і жити за Його святою волею. Пресвята Владичице, осяй душі наші світлом Твого материнського тепла, щоб ми в усі дні нашого життя співали Тобі з подякою. Радуйся, осяяння небесне, радуйся, покрови нерушимий, радуйся, Мати Христа Бога нашого, що за нас постійно молишся і нам у всьому допомагаєш, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О Пресвята Владичице наша Богородице Пречиста, Діва Марія, з глибини серця нашого, підносимо Тобі хвалу і подяку за всі Твої благодіяння, що їх явили Ти нам недостойним слугам Твоїм. Ти є матір милосердя, швидка заступниця і тверда наша надія. Дякуємо Тобі, о всемилостива Мати, за Твоє постійне молитовне заступництво перед престолом Всевишнього за нас грішних. Ти є покров і захист наш у бідах, розрада в журбі, провідниця в життєвих труднощах і незмінна опора у спокусах, о пречиста і благословена, ти як Божий храм живий, і джерело благодаті, провадиш нас до спасіння і наповнюєш наші душі миром, любов'ю та благодаттю. Просимо Тебе, не переставай заступатися за нас, щоб Господь зміцнив нас у вірі, зберіг нас у доброчесті та привів до Небесного Царства. Прийми, о всеблагая, нашу щиру подяку за всі видимі і невидимі милості, даровані Тобою, і не відвертайся від нас у немощах наших, але постійно заступайся за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, щоб ми, зміцнені Твоїм заступництвом, у чистоті і благочесті прожили дні нашого життя. О Мати Божа, Мати світла і невимовної любові, благослови нас, наших рідних і близьких, а також усіх християн, щоб ми завжди славили Тебе і оспівали велич Твого материнського заступництва. Молимося Тобі, о всесвята заступнице, будь з нами завжди, допомагай у добрих справах, охороняй нас від зла видимого і невидимого, наставляй на шлях спасіння і благай Господа, що подав нам прощення гріхів, життя вічне і сподобив нас у радості славити Його разом з Тобою у віках безкінечних. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.